Насправді ця тема дуже показова, тому що і не стільки те, що ФБР цим зацікавилась, тому що ФБР, я так розумію, вона давно пасе і давно контролює все оточення нашої держави, керівника держави, і тому що, ну, ви розумієте, що насправді ж є дві речі. Значить, перша річ – це покарати, якщо є за що, а інша річ – контролювати, якщо потрібно. І отут завжди відбувається такий паралельний процес. Чому майже всім вигідно, коли в твоєю країною керують корупціонери? Тому що ти його береш на гачок і кажеш, а тепер ти підписуй такі угоди, бо буде й гірше. І це, ну, ключова проблема. Ми бачили, як це було у Януковича. Ви пам'ятаєте, як кілька хвилин розмови Путіна і Януковича в аеропорту, в коридорі фактично призвели до того, що Янукович повернувся і розвернув країну в інший бік. Чому? Ну, тому що, видно, Янукович мав хорошу папу, Путін мав велику папочку, він сказав все, що треба, і все розвернулося. Тому будь-яка корупційність влади, вона небезпечна в тому випадку, коли є чесні вибори, і це може вплинути на результат цих виборів. І тому тут оцей сам факт того, що відбулися зливи один за одним про Міндіча, про зацікавленість дружньої спецслужби Сполучених Штатів, це говорить про те, що вони копають достатньо серйозно. А от є інший бік, не менш цікавий, це про те, як наша влада захищається. Нагадаю спочатку, як наша влада захищала Коломойського. Багато хто так собі був здивований, пам'ятаєте, коли перед поїздкою до Байдена пару років тому наш президент раптом несподівано закрив Коломойського. От закрив і все. Тому що були можливості і небезпеки, що його будуть вимагати американці, і тоді він, приїхавши в Америку, може наговорити багато такого, що може дуже зашкодити Банковій. І в таких випадках є технологічний прийом. Це коли ти відкриваєш кримінальне провадження проти певного громадянина, і його ти не можеш видати, бо в тебе своя внутрішня справа проти нього є. І тобі кажуть, видайте нам того-то. А він каже, ми вам видамо його обов'язково. Спочатку закінчиться суд в Україні, який буде тривати 50 років, а потім він відсидить у в'язниці один місяць, чи скільки там йому припишуть, і тоді його видадуть. Так от така сама історія сталася і з Міндічем, якщо ви помітили. Значить, несподівано, ну, в той день, ви пам'ятаєте цю історію чи не пам'ятаєте, коротше, свідок у справі за вимогою НАБУ мав повернутися в Україну. Його мали депортувати, він мав стосування до Горбаченка, чи якось так прізвище, вже забув. Так він мав повернутися в Україну і дати свідчення по припортовому заводу одеському. І в цій справі мали бути замішані деякі інші персонажі, в тому числі, кажуть, і Міндіч. Так от, в той момент, коли його вже мали повернути, коли його вже відправили в цей табір для депортації, раптом туди прийшли хлопці з ФБР і щось з ним дуже добре поговорили ніжно, забрали його звідти і не відправили в Україну. Що це може означати? Це може означати, що хлопці, які прийшли, вони розуміли, що коли він приїде сюди, він тут не буде давати показів, бо, знаходячись під контролем нашої влади, навіть нашого НАБУ, яке дуже у нас сміливе і дуже рішуче, але щось плівки Міндіча ніяк не може знайти, де вони в нього лежать. І звітує воно, до речі, перед президентом ще похлеще, чим Свириденко. Ми це пам'ятаємо, коли вони прийшли і доповідали йому там про успіхи в своїй роботі. Тобто наше НАБУ, воно героїчне, але ми пам'ятаємо, хто його очолює, який конкурс там був. Вся ця історія нам зрозуміла, і ми пам'ятаємо, ми розуміємо, що вони дуже важливий аргумент в боротьбі, вони дуже важливі як інструмент, але цей інструмент діє не так добре, як хотілося б. І американці це прекрасно розуміли, і вони вирішили, що краще хай ця людинка буде давати покази там. І от зразу, після того, як це сталося, через кілька годин відбувається злив про те, що Міндіч торгує цими діамантами. І всі здивувалися. Депутат, якого ніколи не переслідувала влада, який, ну, може робити якісь заяви, але ж не проти друга дитинства президента. Раптом він зробив таку заяву, яка перевертає все з ніг на голову. І це ж таки треба було. Чого це раптом? А тепер нам виявляється, що проти Міндіча відкрили вже справу в СБУ. Тобто, коли настане момент X, і коли американці скажуть, віддайте нам Міндіча, а Міндіча можна віддавати, бо він не президент, не прем'єр-міністр, в нього немає дипломатичного захисту ніякого. Він просто бізнесмен, який формально не має ніякої, ну, ніякого <laughs> великого, ну, державного значення, коли би держава його захищала як чиновників чи дипломатів. Так от, вони скажуть, ні, ми не можемо. У нас проти нього відкрита справа в СБУ, от ми її закінчимо, і тоді, можливо, ми коли-небудь Міндіча віддамо. Тому для мене абсолютно зрозуміло, що справа проти Міндіча може бути там, але вона буде виконувати швидше за все такий медійний характер. Ми про неї будемо чути, ми будемо про неї знати, але сам Міндіч буде знаходитись тут. І недаремно кілька днів тому, як повідомляла «Українська правда», вікно Міндіча дома, яке було завжди темним, раптом засвітилося. І це якраз могло бути ознакою того, що в момент, коли свідок Ікс залишився в Сполучених Штатах, в Україні почалась гра номер 2. Тобто все оточення приїжджає в Україну і в Україні знаходиться, тому що саме тут їх можуть захистити, саме тому проти них може бути відкрита кримінальна справа для того, щоб був юридичний привід не віддавати їх Сполученим Штатам, і швидше за все Сполученим Штатам їх і не віддадуть. Отже, ще раз кажу, це буде нам просто багато інформаційних повідомлень, якась інша гра. Хоча може бути таке, що нашій владі покажуть якісь такі плівки Міндіча, що вони все повіддають, аби залишитися на свободі. Але це ж версія тільки що. Але ви подивіться, що відбувається. Значить, ми, починаючи з літа цього року, от коли оцей удар по НАБУ і САП намагалися зробити, ми побачили, що влада цинічно і нахабно публічно робить речі, які несумісні з курсом до Європейського Союзу. І їх це ніяк не турбує особливо. Ми чули заяву Європарламента від якогось там вересня, де вони назвали всі ці проблеми, в тому числі свободу слова, в тому числі переслідування опозиції, в тому числі корупцію, все це вони назвали. От нещодавно звіт був значить, Європейської ради, це по нашому їхнього Кабміну. Вони так само говорили про ці самі проблеми, і в цих умовах в країні відбуваються достатньо дивні речі. От подивіться, може ви звернули увагу чи не звернули увагу, Касаційна палата Верховного суду заблокувала рішення апеляційного суду про дозвіл депутатам виїжджати з країни. Тобто це те, що вся Європа вимагає, щоб дозволили виїжджати, щоб парламентська дипломатія була, прямо <coughs> Верховний суд це забороняє. Але що це за касаційна палата? А це та сама касаційна палата, яка зараз розслідує питання санкцій проти Порошенка. Таким чином можна сказати, що влада демонструє публічно, що касаційний суд, Касаційна палата Верховного суду і сам Верховний суд у них під контролем. Вони можуть миттєво прийняти рішення про призупинення рішення Верховного апеляційного суду без суда і слідства, як то кажуть. І це робиться публічно, це робиться відверто, це робиться без ніякого прикриття. Та й саме цей закон про свободу слова. Свобода слова у нас одна з опцій, яку нас постійно пісочить Європейський Союз. А ми готуємо такий закон. І недаремно сьогодні в Європейському Союзі все більше і більше говорять про вступ трьох країн до Європейського Союзу, а не чотирьох. Ми раніше були треті в рейтингу, а тепер нас стрімко обігнала Молдова, і швидше за все вже на початку наступного року три країни, там Албанія, Чорногорія і Молдова, будуть знаходитися в топі країн, такому близькому, готовими до вступу до Європейського Союзу, а четверта Україна опиниться дуже-дуже далеко внизу, бо ми не робимо ніяких рухів. Якщо так подивитися цифри, то ми повинні по багатьом пунктам, які є в цій програмі, мати четвірочки, а у нас по всім цим пунктам двієчки. І хтось порахував, що якщо ми з такими темпами будемо далі намагатися вступити в Європейський Союз з тим великим успіхом, який був зроблений цього року, нам для того, щоб досягти цього великого успіху реального, треба 22 роки. От собі і вирішуйте, куди рухається наша влада, що вона хоче, який у неї курс і чи справді вона хоче рухатися в Європу. На моє глибоке переконання, вступ до Європейського Союзу не є бажанням влади, тому що, на моє глибоке переконання, нинішня влада не утримається без корупції, бо корупція – це спосіб утримання самої влади в даному випадку. Якщо від нашої влади забрати корупцію, вона моментально розсипається. І таким чином вступ до Європейського Союзу може бути для них, незалежно від результатів виборів, ну, ми говоримо, що вони ж збираються вигравати, тобто це може бути для них просто катастрофою. І для них тепер вибір такий: або Європейський Союз змиряється і каже, ми беремо Україну таку, як вона є, і Трамп готовий вштовхнути таку Україну в Європейський Союз, і Туреччину готовий вштовхнути, тому що що менш демократичний і що менш монолітний Європейський Союз, то Трампу для його гри це і цікавіше. І або Європейський Союз відмовляється від України, і тоді буде так, як з НАТО. Ви пам'ятаєте, скільки Зеленський сварився, сварився з НАТО, тепер нарешті нас туди не приймають і можна спокійно похоронити цю тему і забути. От, як на мене, така приблизна ситуація.